Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми хочемо оглянути торцевий канавковий різець від всесвітньо відомого бренду AKKO. Використовуються канавкові різці на відповідно токарному обладнанні, як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних з Ч П У. Канавкові різці застосовуються для нарізання канавок в торці деталі. Завдяки своїй конструкції увігнутій ріжучій частині дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нержавіючої сталі, кольорових металів, чавунів, жаростійких та загартованих сталей. Завдяки швидкій зміні ріжучої частини такі різці відмінно замінили застарілі канавкові різці ГОСТ із напайними пластинами. Даний різець торцевий канавковий А А К Т К Р правого виконання з перетином державки двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів зі змінною пластиною M G M, призначений для торцевої обробки канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою в комплекті. Ширина нарізаної канавки складатиме п'ять міліметрів, тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Цей різець здатний прорізати канавки на глибину до двадцяти п'яти міліметрів. Діапазон діаметрів врізання від сімдесяти до ста десяти міліметрів. Довжина державки сто п'ятдесят міліметрів. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо у будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.